Всім привіт, мене звати Саша Орлова, і сьогодні я для вас записую подкаст українською про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес.
Що я хочу сказати? Що сьогодні я розкрию дуже таку, знаєте, тему, в якій дуже багато сміливості, да? Чому я завжди досягаю успіхів і як це робити вам. І дійсно, за останній час я схудла на 5 кілограмів. В мене за час повномасштабного вторгнення було більше 400 учнів. Якщо ви порахуєте середній чек, да, одного нашого учня, ви зрозумієте, скільки грошей заробила моя компанія. Також зі 140 цілей, які я ставила собі на цей рік, не дивлячись на те, що сталося 24 лютого, в мене завжди все одно, ну, велика кількість цілей, вона вже виконана. Це більше там 60-80 цілей. Чому так сталося? Давайте про це сьогодні говорити. Ну, по-перше, я не завжди досягала бажаного, і зараз я також не завжди досягаю бажаного. Але в мене є така фішка, яку я хочу дуже сильно передати вам, це дожимати навіть тоді, коли здається, що все просто рушиться, і ти не знаєш, з чого взагалі почати. Треба розуміти, що коли ми тільки починаємо, в нас там буде залітати 2 ідеї з 10. Там пройде якийсь час, ми вже більше будемо розуміти ринок, в нас вже буде більше досвіду, в нас вже буде більше аудиторії. Аудиторія побачить, що ви щось робите, що ви там не новачок на ринку. У вас буде вже залітати 4 ідеї з 10, потім 6 ідей з 10 і так далі, і так далі. І тому треба розуміти, що це просто шлях. І нічого такого в цьому поганого немає, якщо у вас не будуть залітати ідеї. І сьогодні я хочу для вас дати свій принцип, той принцип, який мені допомагає в часи, коли мені погано, в часи, коли в мене щось не виходить, він мені дійсно допомагає. Цей принцип звучить так. Треба йти в воду, не дивлячись ні на що, але з розумінням, що спочатку, коли ти заходиш в воду, тобі трішки холодно, тобі хочеться з неї вийти, але треба зупинитися, ще раз подивитися, зрозуміти, що ти хочеш зайти в цю воду, і йти далі. І далі, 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 тобі все буде тепліше, тепліше, тепліше. Ти будеш звикати до свого, да, нового оточення, до своєї водички, яка поряд з тобою, і тобі буде все легше, легше, легше і легше. Коли я працюю з будь-якими новими проектами, я завжди це знаю, що спочатку мені буде холодно, але потім мені точно буде набагато краще. Сподіваюся, що цей принцип допоможе і вам. І зараз я хочу вам також дати лайфхаки, які вам будуть допомагати заходити в воду набагато легше, і ви будете відчувати себе набагато комфортніше. По-перше, це структура. Коли ви маєте структуру, коли ви знаєте, що мені треба зробити 1, 2, потім 3, вам набагато легше, тому що ви розумієте, які у вас будуть наступні кроки. Коли ви не розумієте наступних кроків, на жаль, ви будете саботувати. Що я вам рекомендую зробити одразу, це розписати собі свій шлях. Так, значить, я хочу запустити такий проект. Що мені для цього треба? 1, 2, 3, 4. Коли я хочу це зробити? Такого числа, такого числа та такого числа. Не буде такого, що ви це зробите і у вас 100% буде виходити по вашому плану. Але у вас хоча б буде цей план, і ви будете хоча б розуміти, на що ви мітитесь. Друге, це асистент, який буде вам допомагати всьому. Звісно, ця порада не підходить прям всім.
Але якщо у вас є гроші, я дуже вам рекомендую починати з людиною, яка буде вам допомагати. Хтось вибирає прям партнера. Я проти партнерства, я все ж таки людина, яка полюбляє все контролювати і бути, да, як би сказати, зверху, і розуміти, як рухається система. І я дуже полюбляю якраз історію з командою, да, наймати команду, яка буде тобі допомагати, також буде заробляти, також буде кайфувати з тобою. І я дуже рекомендую найняти асистента, який буде допомагати вам і який буде розгружати вашу голову від якихось от таких, знаєте, ну, задач, які можна реально делегувати, там, якісь розсилки робити, да, щось знайти, там, проаналізувати конкурентів і так далі. Це треба вам робити, але якщо у вас є можливість, делегуйте. Третій лайфхак – це легалізація. Що я маю на увазі з точки зору легалізації? Коли ви виходите в Інстаграм і кажете, та, я, коротше, щас це зроблю, запущу проект, у вас в ітогі не виходить, і ви в підсумку просто боїтеся вийти в Інстаграм, боїтеся просто сказати чесно правду, блін, я отак зробила і отак в мене не вийшло. Звісно, у вас дуже буде багато саботажу і у вас буде багато спротиву. Коли ви чесно виходите в Інстаграм і кажете, друзі, я дуже прошу вашої підтримки, я перший раз це роблю, я не впевнений, що в мене вийде, але я дуже хочу спробувати, тому що я хочу змінити своє життя. Саме в такий момент аудиторія буде вас підтримувати, і вам буде не страшно, що ви там, ну, там у вас щось не вийде, або да, не вийде так, як ви хочете, тому що ви будете чесно, чесні перед своєю аудиторією, і ви потім можете вийти і запитати, от скажіть, будь ласка, а чому ви не купили? А чому ви зробили от не так? А чому ви там не відповіли мені там на питання, яке я вам задавала? І вам буде набагато легше, коли ви будете легалізовані перед своєю аудиторією. Наступний лайфхак – це робити підтримуючі речі. Наприклад, я дуже полюбляю спа, я дуже полюбляю гарячий чай, я дуже полюбляю дивитися YouTube, якісь там відосики і так далі. І я знаю, що коли я роблю якісь нові проекти, які можуть бути надскладні для мене, в яких я також відчуваю, знаєте, десь там синдром самозванця, десь там ще щось, я знаю, що я себе завжди повинна нагороджувати. Тому кожен вечір в мене прям, от, знаєте, як боженька змовив, я одразу приходжу домой, у мене гарячий чай, у мене ютубчик, я знаю, що я повинна себе нагороджувати, да, за те, що я роблю якийсь новий проект. І неважливо, вийде він в мене або не вийде, я все одно повинна себе нагороджувати. Наступний лайфхак – це психолог. Друзі, заздрість, синдром самозванця і так далі треба пропрацьовувати. Треба розуміти, що це нормально, коли ви можете відчувати токсичну заздрість до когось. Це нормально, коли у вас може бути така історія, що ви такі, блін, в мене не виходить, в мене нічого не вийде, я буду людиною, яка там точно обісреться перед аудиторією і так далі. Це нормально, коли ви це відчуваєте. Але набагато легше це відчувати, коли у вас є поряд психолог, який вам буде допомагати. Тому обов'язково пропрацьовуйте в терапії, які там проблеми, які у вас є, і Знайте, що будь-який психолог – це набагато крутіша історія, ніж бути на самоті і відчувати постійно таке, знаєте, відчуття самотності від того, що ти не можеш зробити результат і так далі. Ну і також хочу сказати, що якщо ви хочете піти з нами в цю сферу інстаграму і зробити разом з нами свої перші результати, я вас запрошую на наш курс. Ви можете підписатися на мій інстаграм, там буде більше інформації про те, коли ми будемо робити запуск та який він буде.